Тиша і спокій в Україну прийде з двадцять четвертого серпня, таке прогнозують чернігівські нумерологи. І це найприємніше, що кажуть цифри про наступний рік, бо у дві тисячі п'ятнадцятому на нас чекає чотири затемнення, усі вони дають збій в реалізації планів. Не поспішайте втілювати свої проекти з початком року. Нумерологи кажуть, до одинадцятого лютого усі спроби марні.
Повезет только избранным людям, которые под определенными знаками зодиака. Стрельца, Льва, э, Овна. И то в меру.
Тільки влітку Тамара Щепкіна чекає найпродуктивнішого періоду.
Особенно с шестого июня. А с двадцать пятого июня вообще это как бы все то, что мы ожидаем, оно должно к нам прийти, но в летний период. И в то же время полностью помнить, что новое очередное солнечное затмение тринадцатого сентября, а к нему пятнадцать дней, то есть фактически это с двадцать девятого августа, нужно быть настороже.
Рік дерев'яної кози вступає в силу з дев'ятнадцятого лютого, а відтак в новорічну ніч є всі шанси заманити її в свою оселю, запевняють нумерологи. Страви приготувати варто вегетаріанські, адже коза не м'ясоїдна.
Козочка любит общество. В принципе, она миролюбива. И несмотря на то, что она упряма, этого не убрать с козочки, она, она будет приятна в общении, если мы не будем дразнить ее вот это упрямство. Но если говорить о политике уже, вот здесь иногда упрямство э, должно перейти в упорство.
Синій та блакитний – кольори цього року. Зустріти Новий рік чернігівці вирішили в кольорах, притаманних дерев'яній козі.
Можно рассмотреть несколько вариантов и такого плана моделечки, и такого летящие шифоновые, очень модные, интересные. И есть бюджетные варианты интересные, вот есть более цветные вот такие варианты. Также рекомендуют в этом, этот Новый год встречать с различными аксессуарами, вот, с шарфиками с, э, всевозможными.
Новий дві тисячі п'ятнадцятий рік астрологи пропонують зустріти в гарних прикрасах, бажано блакитного кольору.